20 березня 2023 року представниками влади Володимиром Барацьким, Катериною Кедик та Володимиром Кутніком було нагороджено призерів олімпіад та переможців всеукраїнських фестивалів та конкурсів з врученням грамот і сертифікатів на виплату грошової винагороди. Щедрим та багатим на здобутки виявився початок весни для багатьох учнів закладів освіти нашої громади, адже чимало з них успішно проявили себе на предметних олімпіадах та всеукраїнських конкурсах учнівської творчості. Має чим пишатися ліцей номер 2.
Адже Заболотний Олександр, учень 9 класу, зайняв одразу три призових місця з таких предметів, як українська мова і література, математика та фізика. Дубина Андрій, учень 11 класу, зайняв друге місце з історії України та третє з правознавства. Дубенко Ілля, учень 11 класу, зайняв друге місце в учнівській олімпіаді з трудового навчання. Маркевич Софія, учениця 11 класу, зайняла друге місце в учнівській олімпіаді з трудового навчання. Пишається своїми учнями-переможцями і ліцей номер 1. Недвід Артем, учень 11 класу, зайняв друге місце в учнівській олімпіаді з біології. Теслюк Валерія, учениця 10 класу, зайняла друге місце в олімпіаді з англійської мови. Форостяний Артур, учень 11 класу, зайняв третє місце в олімпіаді з англійської мови. Також за зайняте друге місце з правознавства та польської мови було нагороджено Гаврилюк Анастасію, ученицю 9 класу Буднянської гімназії. Призеркою Плебанівського ліцею була Юрчик Вікторія, учениця 11 класу, що здобула третє місце в олімпіаді з географії. Старанними призерами всеукраїнських конкурсів стали гуртківці будинку дитячої та юнацької творчості, а саме Халмурадов Дамір, Ковригіна Альона, Огороднік Вікторія та Левадний Роман, переможці всеукраїнського мистецького конкурсу «Золоті зірки Різдва». Переможницею всеукраїнського конкурсу документального кіно «Українська революція. Ретроспективний погляд через 100 років» та всеукраїнського конкурсу «Я журналіст 2023» стала Титаренко Єлизавета.
Дякуємо усім, хто долучився до участі в олімпіадах та конкурсах. Вітаємо переможців, призерів та їх наставників з високими досягненнями. Сподіваємося, що ці знання стануть для вас стартом життєвого успіху, а цьогорічні перемоги – сходинками до Олімпу перемог.